Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Ось так можна і прогулятися. Ну, хоча б фінальник. Є. Ось довелось. Дуже радий, якщо. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Все про життя на хуторі. А сьогодні я буду встановлювати нове вікно в нашу стару глиняну хату. Не дивуйтесь, що я в костюмі, в мене тут маленька пасіка поруч, та сьогодні були деякі пасічні роботи, встановлював новий вулик. Тож зараз бджоли трішечки розлючені, як бачите, та мені, щоб вони не заважали, не жалили, треба працювати в костюмі, щоб була маска, та встановити це вікно. Перед цим, звісно, ми маємо демонтувати тут така рейка, зняти дверцята. Зараз все подивитись, в перший раз буду це робити. Ось ця стіна, не дивуйтесь, вона вчора я її штукатурив. Зараз підсихає, результат хороший, в принципі, штукатурка зовнішня, тріщин практично немає. Тож згодом трішечки підшліфувати, пофарбувати, та вся хата буде біла та красива, аутентична в нашому стилі. Це такий профіль ЄС, по-моєму, називається, за допомогою якого будемо встановлювати наше вікно. Так, звісно, почнемо з демонтажу. Перше, що треба зробити, мабуть, це прибрати цю рейку. Треба дістати цей цвях. Ось так. Є. Ще трішечки. Прибираємо та відкрито вікно, віконце. Ось так, ось так.
Ось таким чином все з середини у нас виглядає. Тож відіб'ю зараз ці рейки та будемо встановлювати вікно. Ось таким чином я встановив профіль ЄС-ку. Ну, можливо, тут так багато їх не треба. Тобто, так само, бачите, зробив нове підвіконня з бруса. Тут, звісно, треба підштукатурити, буду закріпив його. Та будемо зараз встановлювати на піну наше вікно. Та буде наша хата з вікном. Так, тепер настав час все-таки встановити вікно. Профіль я додав на нього. Хоч вже і вечір практично, але бджоли не дають мені спокій, тому працюю в костюмі. Так, зараз ми встановлюємо з середини цей профіль. Так, віконний. Ось таким чином. Так, і тепер треба підставити щось для того, щоб візуально дати рівень цьому, тому що я розумію, що я не зможу дати рівень цей.
По-іншому. Головне, щоб це ще все не впало при цьому. Треба відійти та подивитися, тому що ось ця балка, вона вище йде, ця теж не за рівнем. Коротше, подивимось, щоб візуально подобалося. В одному місці це зробимо, та є. Щоб воно. Так, ну тепер настав час все це запінити. Попередньо взбовтаємо балон, накрутили цей пластиковий. Отак от все. Так, робоче положення ось так. Як там рекомендували, зверху вниз йти. Для того, щоб піна як капає, то щоб падала вниз. Щоб падала вниз. Зовні, тепер вже треба подивитись саме ззовні, як воно там буде. Ага. Так, ось тут ми приберемо зайве, чесно кажучи. Ось ці щілинки можна піною вкрити так само. Приберемо. Так, підвіконня. Будемо. Тут приберемо і приберемо. Ось так, тепер з іншого боку так само. Зараз ми прибираємо. Ось такий результат, ці хвилинки дерев'яні треба прибрати. Ой, все нормально. Сміття прибрати. Треба обов'язково. Ну, хоча б фінальні кадри проведу без цієї маски. Вікно встановив сьогодні. Трішки ближче, зараз покажу. Ці дерев'яні клини ми приберемо, як застигне піна. Ось бачите, там софтбокс світиться. А з відстані зараз покажу вам, як це виглядає.
Так, цей тиждень я ремонтую стару глиняну хату. Вчора штукатурив ці стіни, вони досохнуть, пофарбую їх. А зараз я покажу вам, як зсередини вікно виглядає. Ось так. Ось дивіться з цього ракурсу. Ну, по-моєму, для нашої дровниці це зовсім непогано. Я думаю, що корова б в стодолі дуже здивувалась би, якщо б в неї було ось таке металопластикове вікно. Дуже радий, якщо відео вам сподобалось. Підписуйся на канал Рівненський Вівк. А в мене на сьогодні все. Рівненський Вівк, все про життя на хуторі. Всього найкращого. До нових зустрічей. Ось довелось купити новий. Такі справи. А поки я їжу по полуницях, бо не весь же час сидіти на хуторі, підпишись на канал Рівненський Вівк, постав вподобайку та напиши коментар.